Привіт! У цьому відео я покажу, як помістити на зображення скляний предмет з максимальним ефектом прозорості. Для цієї маніпуляції мені знадобиться два зображення. Перше – це зображення, на якому буде розміщено об'єкт, друге – сам об'єкт. Фото об'єкта підійде майже будь-яке, але найкращий результат можна отримати, коли фото зроблено на однородному тлі. Якщо фото об'єкта кольорове, його потрібно перевести в чорно-біле. Переношу фото склянки на зображення і розміщую його. Переводжу шар із склянкою в смарт-об'єкт. Тепер мені потрібно відділити склянку від фону. Обираю будь-який інструмент з групи інтелектуального виділення і натискаю кнопку «Виділити об'єкт» на панелі налаштувань. Photoshop виділив склянку, але не досить коректно. Тому натискаю клавішу Q і переходжу в режим швидкої маски. За допомогою жорсткого пензля чорного та білого кольору коригую межі виділення. Виходжу з режиму швидкої маски та додаю шар маску. Роблю копію шару зі склянкою і ховаю верхню копію. Нижній шар потрібен для роботи з тінями, верхній з відблисками. Повертаюсь до нижнього шару і змінюю йому режим накладання на множення. Вмикаю верхній шар і подвійним кліком по ньому переходжу до стилів шару. В параметрах змішування в налаштуванні «Цей шар» беру лівий маркер і тягну його праворуч. За допомогою клавіші Alt роз'єдную маркер та праву його частину уводжу максимально праворуч. Лівою частиною маркеру налаштовую нормальне відображення відблисків на склі. Застосовую. В верхній частині склянки білий колір прибрався не повністю. Тому беру інструмент швидке виділення і виділяю цю ділянку. Переходжу в режим швидкої маски і коригую виділення.
Переходжу на шар маску верхнього шару і за допомогою чорного пензлю прибираю білий колір. З боків склянки залишились білі полоси. Також чорним пензлем на шар масці верхнього шару ховаю їх. І, зменшивши прозорість пензля, проходжу всередині, прибираючи зайвий білий колір. Я трохи повпливав на потрібні мені відблиски, тому маленьким білим пензлем поверну їх на шар масці. Склянка має сірі відтінки в тінях, тому вибивається із загальної картинки. Я це виправлю. На нижньому шарі зі склянкою додаю коригуючий шар мапа градієнту. Прикріплюю коригуючий шар до нижнього шара зі склянкою. І налаштовую градієнт. Правий колір повинен бути білий. Лівий майже чорний, але має містити колір середовища, в якому знаходиться склянка. Я обираю темно-коричневий. На цьому етапі можна завершити. Але для більшої реалістичності я додам тінь від склянки. З натиснутою клавішею Ctrl клікаю по шармасці нижнього шару зі склянкою та отримую виділення. Виділяю шар з фоновим зображенням і над ним створюю новий шар. І заливаю виділення чорним кольором. Переводжу шар в режим трансформації і деформую його на поверхні стола.
Скидаю йому непрозорість і йду в меню Фільтр, Галерея розмиття, Tilt Shift. Зміщую точку фільтру зліва від тіні. Повертаю напрямні фільтру перпендикулярно тіні. Напрямну, що знаходиться ліворуч від точки, виношу за межі зображення. Пунктирну напрямну виношу трохи правіше від тіні, суцільну на початок тіні. За допомогою параметру розмиття налаштовую потрібний мені ефект. Якщо потрібно, зміщую напрямні. Застосовую. Додаю шару з тінню шар маску. Беру великий м'який чорний пензель і доналаштовую тінь. Трохи приберу вплив тіні з-під дна склянки. Значно збільшу пензель і зроблю спадання впливу тіні на її кінці. І тепер, скинувши непрозорість пензля до 20%, пройдуся всередині тіні. Так як тінь від прозорих об'єктів по краях більш щільна, ніж всередині. Налаштовую прозорість шару. В моєму випадку це 73%. Вилізла непотрібна мені біла лінія біля дна склянки. Переходжу на шар маску верхнього шару і чорним пензлем ховаю її. Повертаюсь до шар маски тіні і відновлюю тінь біля дна склянки. Тепер я можу зібрати всі шари до групи. Як бачите, де б на зображенні я не розмістив склянку, воно всюди виглядає природньо і реалістично.
Дякую, що додивились це відео до кінця. Ставте вподобайки, пишіть коментарі та не забудьте підписатись на канал, щоб не пропускати нові відео.